Майбутніх лідерів планують виховувати у дитячому оздоровчому центрі санаторного типу «Миргородський». Для більш активного відпочинку підлітків сімнадцяти-вісімнадцяти років, в тому числі з особливими потребами, необхідно створити належні умови для їх оздоровлення та відпочинку, запропонувала Олена Харченко, директор Департаменту освіти і науки облдержадміністрації на апаратній нараді у губернатора.
На сьогодні є нагальна потреба виділення коштів в сумі півтора мільйона гривень для будівництва спортивного майданчика із штучним покриттям, тенісного корту, виготовлення проєкту для будівництва басейну. Тобто, щоб створити всі умови, діти будуть знаходитись там цілорічно.
Від фінансів до урожаю перейшов головний аграрій області Сергій Фролов. Він доповів про початок збору на Полтавщині ранніх зернових культур.
Ми очікуємо десь на молот пшениці дев'ятсот тисяч гектар. Потреба для хлібопечення дев'ятсот тисяч тонн, вибачаюсь, потреба для хлібопечення сто сорок тисяч тонн, тобто сімдесят відсотків продовольчого зерна це вполне забезпечить потреби області. Плюс у нас в цьому році досить великі перехідні залишки продовольчого зерна.
Та повідомив, на сьогодні річна потреба області у пшениці забезпечена.
Я прошу підтримати і розпорядження підписати, де, яким передбачено розпорядженням створення робочої групи. Такі робочі групи практично створені у всіх областях, по наданню, по відповідному реагуванню на проблеми, які виникатимуть під час збирання. Ну і рекомендовано такі самі робочі групи створити в районах. І вже певні проблеми виникають, наприклад, проблеми із переміщенням негабаритного транспорту, були вже звернення, і стосовно перевезення зерна.
Крім цього, Сергій Фролов подав на підпис очільника області Валерія Головка розпорядження про організацію збирання ранніх культур, яким передбачено створення профільної робочої групи.
Проблем, які існують, мабуть, не тільки у фермерів, а й у всіх аграріїв по негабаритних там машинах.
Говорю, да.
Давайте це локально будемо вирішувати. Зберіться на наступному тижні, до, на, на цьому тижні до п'ятниці, щоб ви відпрацювали ті питання, які можемо вирішити на регіональному рівні, і ті ініціативи, які потрібно обговорити на фермерському.
Да.
А також наступного тижня має відбутися і перше засідання новоствореної координаційної ради з вирішення проблем фермерства.